Можливо, зліва буде грати Даніел Баник, а справа капітан команди, 10-й номер Михайло Реплюк. І попереду головний голеодор виноградівської команди і наразі закарпатського футболу Чедрик Михайло, номер 7. На лаві для запасних 30-й номер Марущинець Іван, 90-й номер Логойда Олександр, 11-й Дорі Артур, 14-й Балаш Віктор, 20-й Яцкулинець Сергій, 8-й Баник.
Андріан Пуканич. Андрій Іванчо, номер 15.
Чедрик готується до удару по воротам.
Пробивають.
Є удар по воротам, який гол забиває Михайло Чедрик. Рахунок у матчі 1-0, друзі.
Артем Молнар.
Що ж це таке? Господи мій Боже. 1-0. Який шикарний штрафний удар від Михайла Чедрика. Який гол збиває сьомий номер.
Рахунок у матчі відкрив Михайло Чедрик, номер 7.
І як швидко це робить команда з Винограда.
Номер 16 Дмитро Сартіна.
Коспари надії зараз звірки на нього. Подача Юрія Мешка. Хороша. Андрій Русин пробивав головою, однак контролював ситуацію Сидоренко.
Перш буде вкидати за бокової на того Чедрика, який пас на Баника від Чедрика п'ятою. Баник прострілює і ледь-ледь не вистачає зовсім буквально двох кроків Михайлу Реплюку для... Зараз вкидає Веждал на Чедрика. Чедрик повертає на 17-го номера. Дуже хороший пас на Русина. Русин зараз як розбирається з Машком. Віддає передачу на Пуканича і знову хороший контрнаступ може вийти в Севлюші. Баник, передача, штрафний майданчик на Чедрика. Чедрик, удар по воротам і гол! 2-0. Рахунок у нашому матчі. Михайло Чедрик, дубль. Більше додати нема чого.
Шалений Чедрик включився в гру одразу з перших хвилин. І бачимо, результат дав для команди Адріана Пуканича. Чудовий гравець у Севлюша. Ну, що тут скажеш? Кращий нападник Закарпаття. Щодо аматорського футболу, безумовно, тут навіть не, ну, хто може сказати, хтось інших. Тримає м'яч в центрі, навіть на чужій половині вже трохи перейшов. Втім, там багато суперників. Андрій Русин пробиває, ні, не потужно вийшло, однак все ж таки підступно так було. Віддає на Пуканича, Пуканич вперед на Реплюка. Реплюк на Вереша, Вереш дуже активний сьогодні в першому таймі. Пробиває Вереш, хороший удар. І тільки Гумігредер зачепив м'яч, Чедрик підбирає, Пуканич. Пуканич з м'ячем, прострілює на Чедрика, Чедрик додавав м'яч туди в ближній кут.
Перемогти виноградівцям, але дуже і дуже хорошу гру видали Зірки. І зараз знову небезпечна атака, передача на Чедрика від Пуканича, удар! І зараз як не залітає м'яч, поперечина рятує. Зараз Вундередера та взагалі зіркову команду Реплюк, який підкат від капітана. Пуканич з м'ячем, передача на дальню стійку, на вершину не долітає м'яч, Русин, удар з лету по воротам, знову відбивається захисники зірок.
В центрі і в центрі поки що зірки тримають м'яч. Зараз Русин пробиває в дальній і Сидоренко реагує, чудову реакцію демонструє. От нарешті зірка приклалася хорошим ударом. І якраз капітан зірки пробив. Є можливість пробивати. Потрібно, звичайно, зіркам, тому що при 0-2 без ударів нічого не вийде. Тим часом Даніель Баник тримає м'яч зліва, передачу віддає на Пуканича. Пуканича шанс пробити? Ні, не пробиває. Віддає все ж на Чедрика. Чедрик – це передача на Русина. Втім, Гунгредер читає епізод. Суперника. М'яч, поперечна передача від зірки, шанс для Реплюка. Він скористався з цього.
Зараз Пуканич отримує передачу від Реплюка, вривається 34-й номер у штрафний, віддає, куди ж віддає Адріан, перехитрив уже всіх і сатно, без якихось ризиків, без ось таких індивідуальних дій, як робить зараз це Мишко, але цього разу 77-й номер бере ініціативу на себе, свій наступ. Передача на Пуканича. Знову Адріан з м'ячем підключає Береша, Береш підключається до атаки на лівому фланзі, готує передачу на Баника, віддає все ж таки на Даніеля. Даніель прострілює на Береша, повертає м'яч на Антона, який удар зараз від 5-го номера, і зараз Гунредер рятує.
Євген Русин віддає вперед на Чедрика. Чедрик приймає м'яч, в опозиції був із Іванча трохи. Передача вперед на Пуканича вийшла хороша. Пуканич має шанс. Має шанс, чи скористається? Ні, не користається для удару. Однак, втім, передачу віддає на Чедрика. Втім, суперники випереджають Михайла. Цього разу не
Власне, говорили ми з ним про атмосферу в команді. Сказав, що все мега шикарно і дійсно ця атмосфера зараз небезпечний удар насправді від зірок. Капітан виноградівської команди очікує підтримку від партнерів. Є Вереш, який зовсім саменький в центрі. Вереш, удар по воротам, який зараз удар від 15-го номера. І Онуредер знову і знову рятує свою команду. Ось знову на лівому фланзі м'яч. Баника, передача в центр, прострільна, хороша передача верхом від Баника. Чедрик не дістається до м'яча зараз. Підбирає м'яч Русин. Друга хвиля атаки від Севлюша. Береш на лівому фланзі. Подача від Береша пролітає. Знову м'яч декількох футболістів однієї і іншої команди.
там партнерів немає. Харченко був трохи в іншому місці і очікував передачу вперед, а віддавав поперечно. І виноградівці йдуть в атаку.
Зараз передача на Чедрика від Вереша. Чедрик підключає Пуканича. Пуканич рветься на ударний простір. Адріан Пуканич. Удар по воротам. Не щастить сьогодні наразі Адріану Пуканичу. Зіркової команди цей раз не виняток.
Але знову ж таки не доходять до середини. Пуканич ідентичний момент. Зараз у Адріана прибирається одразу суперників. І що ж це коїться таке?
І тримають в своїх ногах вже виноградівці м'яч, а Веждал отримує передачу від Куделка. І далі на Чедрика. Чедрик справа йде в атаку.
Чедрик шукає партнерів. Знаходить Баника, віддає передачу на Даніеля, але Іванчо пильнує зараз 23-го номера, проте ледь-ледь не вистачило. А зараз Даніелю для того, щоб в дальній кут довести м'яч в сітку воріт. Баник. Передача зараз на Бараша, як швидко розіграли штрафний удар. Севлюш і Пуканич м'ячем біля 11-метрової позначки. Знову не таланить Адріану. Що ж це таке? Однієї іншої команди. Баник зараз яке переведення на Реплюка. Хороший пас від Даніеля. Реплюк в свою чергу на Пуканича. Пуканич знаходить в центрі Вереша, приймає м'яч 15 номер, повертає на Пуканич. Пуканич вривається на ударний простір, обігрує Бец, удар по воротам, але все ж таки в останню секунду 20 номер в підкаті вибиває м'яч з-під ніг гостей повністю.
Так, не чужим гравцем був би Чедрик, звичайно, у пляжному футболі. Там такі епізоди створюють, з лету пробивають. Зараз Чедрик простріл виконує в напрямку Реплюка, мабуть, більше.
Який змінює головний Керманич зараз з м'ячем. Знову Керманич, передача на Чедрика. Чедрик удар по воротам. Ну що ж так не щастить, не хоче третій м'яч залітати в сітку Гунредера і Адріан Пуканич. На правий фланг передача на Михайла Реплюка, і капітан дивиться подальші варіанти. Пуканич отримує знову м'яч від капітана, прострілює штрафний і такий напівпростріл, напівудар виходить у Адріана, і це кутовий.
Харченко може прострілювати. Так, подає він. Хороша подача на Павлика. Втім, Куделко читає ситуацію. Добивання. Який красивий епізод від Вербовський. Втім, блоку.
Що Яцкулинця віддає передачу на Чедрика, вдається все ж таки з-під цієї навали своєрідної вийти від зіркових. І зараз вже в штрафному майданчику Севлюшці передача на дальню стійку від Реплюка на Яцкулинця. Яцкулинець кидує, непорозуміння зараз виникає між Гунредером та Молнаром. І ледь-ледь критично не помиляється зараз голкіпер та центральний захисник. А ось тепер хороша передача на правий фланг. Палик, удар по воротам навіть від 17-го номера вдається зараз. Право. Веждел, Яцкулинець отримує м'яч, віддає передачу на Чедрика. Чедрик обігрує захисника, зміщується в центр, віддає передачу на Веждела. Веждел потрібно бити по воротам. Є удар від Веждела, рикошет і кутовий удар.
Також той таки Мігалко, який вийшов на поле по перерві. Тим часом Гулоч пробиває потужно з лету. Це красиво було.
Зараз останні хвилин 10-15 набагато активніший, а попереду гравці в червоній формі розуміють, що чим далі, тим менше часу залишається в них. Проте Чедрик в штрафному зараз робить передачу на дальню стійку. Знову ж таки Яцкулинець підбирає м'яч, удар від Яцкулинця, і це 3-0. І, друзі, я думаю, що це вже жирна крапка на Питання, хто буде, власне, володарем суперкубку. Я думаю, що тепер вже в зірок шансів абсолютно немає. Сергій Яцкулинець на 76-й, на 75-й хвилині матчу забиває третій гол. Гравець, який з'явився на заміну і робить перемогу Севлюша максимально близькою.
Рахунок у матчі став 3-0. Автор третього м'яча Михайло Яцкулинець.
Йому опонував і тому з м'ячем Андрій Русин. Русин пробиває рикошет і Сидоренко реагує на цей епізод. Пуканець з м'ячем, а віддає на Яцкулинця, Яцкулинець в дотик повертає на свого тренера, і Адріан Миколаївич віддає на Реплюка. Реплюк з м'ячем справа вже. Фінтить Реплюк, фінтить Реплюк, хоче свою крапку покласти, свою таку внесок внести у гру. Бачимо, пробивав Реплюк, хороший задум, втім, панував в цьому епізоді. Русин пробиває, хороший удар, і Сидоренко сейв демонструє. Це черговий сейв Владислава Сидоренка.
Зірки не дадуть. Переведення від Харченка, який хороший пас зараз діагональний від 75-го номера. Знову Русин з м'ячем, знову ударна позиція, знову удар по воротам від Русина. І знову не точно.
Захисту зірки не дають реалізувати цей момент. Тим часом йде Іванчев вперед, несамовито мчить вперед, йде на Русина Андрія. Андрій обігрує Горчака, тримає м'яч. Ні, все ж таки Горчак в останній момент вибив від нього м'яч, не дав вільно рухатися по штрафному майданчику. Втім, Андрій Русин утримає, пробиває і повз праву дев'ятку летить м'яч, хоча
Іванчо гарно на випередження грає другий номер. А зараз Куделко перебрав капітанську пов'язку від Реплюка, обікрав Куделка. Зараз Фалес віддає передачу на партнера. Удар від Шаленика, і зараз вже штанга рятує. Севлюш від штрафний удар, Харченко, передача на партнера ліворуч, хороший пас, зараз штрафний і знову мега гостро біля володінь Сидоренка, але і організувати свою атаку. Знову Лога йде з м'ячем, передача на Погана. Поган на правому фланзі віддає на Свища, Свищо на правому фланзі. Зараз набирає швидкість, 14-й номер, намагається обіграти опонента. Передача на Погана. Поган приймає м'яч в центрі. Передача на Балажа. Балаж далі на Яцкулинця. Яцкулинець в штрафному. Яцкулинець удар по воротам з лівої ноги скидає на Міцу. Яцкулинець, але занадто слабко. Проте продовжується атака Севлюша. Дорів у центрі віддає передачу знову ж таки на того ж Свища. Свищо підсікає м'яч над воротами. І
ситуації суперника. Яцкулин з м'ячем, Яцкулинець тримає м'яч, віддає на то ж таки Свищо, і зараз Свищо з м'ячем може пробивати, не наважується, хоча передачу віддати треба Михайлу. Віддає передачу на Баника. Баник хороший, який момент віддає хороший пас, тім забігає. Яцкулинець ж в офсайді. Не
Був не підвласний виноградівській команді, і всі інші трофеї вони забрали. Небезпечний момент все ж таки від Зірки Спар наприкінці поєдинку. Удар по воротам і все ж таки дива не буде.
Касамбала вже на чужій половині віддає на Яцкулинця хорошу передачу. Втім, бачимо, Мігалко працює у відборі і дає Михайло Лілюк фінальний свисток. Чудова гра від Севлюша, просто таки хороша гра від Зірки. Втім, цього замало для того, щоб здобути суперкубок Зірці. Можливо, в майбутньому.
Кубок за перемогу в Суперкубку Закарпатської області з футболу сезону 2025 футбольній команді «Севлюш». Разом з керівниками Асоціації області.